У Полтаві на меморіалі солдатської слави вимкнули вічний вогонь. Зробили це напередодні 8 травня увечері. За рік на газ для вічного вогню Полтава витрачала понад півмільйона гривень. Тому його вимкнули задля економії, повідомляв раніше тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов.
Краще ці гроші передати на допомогу ЗСУ, а вогонь замінити світловою інсталяцією.
Щороку 9 травня у День перемоги до меморіалу солдатської слави приходить полтавка Марія Данилівна. Її батько пішов на фронт у 41-му і не повернувся. Тим, що вічний вогонь вимкнули, пенсіонерка здивована.
Якщо на ЗСУ, то це правильно. А якщо, самі розумієте, просто відключили, то це, звісно, треба, щоб люди пам'ятали, підходили сюди, дивилися, споминали. Хто пам'ятає, вже їх мало таких.
Підтримує вимкнення вічного вогню і полтавець Віктор Калуцький. Говорить, головне – це пам'ятати загиблих героїв.
Я считаю, ну, в принципе,
Я вважаю, що в принципі це правильно. Всі, в кого є можливість, нехай допомагають фронту. Та не знаю, чи відключення вічного вогню допоможе. У Другій світовій загинули три мої дядька, а дідусь у Сталінградську битву втратив ногу. Тому я буду сюди приходити кожного 9 травня, і неважливо, горить тут вогонь чи ні.
Полтавка Лідія Жижерун, яка прийшла з чоловіком вшанувати пам'ять полеглих солдатів, незадоволена тим, що вогонь вимкнули саме 9 травня.
Я лично против. Решили объяснять тем, что экономия.
Я особисто проти.
Ну почему именно конкретно на 9 мая?
Пояснили, що це задля економії. Але чому його вимкнули саме на 9 травня?
Ну почему? Ну хоть или надо было уже раньше, раз экономия.
Потрібно було ще раніше це зробити, якщо вони економлять.
Вот. Я-то еще отношусь даже дети войны, хотя я считаю, это уже устарело, сейчас другие дети пострадавшие.
Все ж таки був якийсь символ. Ми зі старого покоління відносимося до дітей війни. І я вважаю, що це вже застаріло, бо зараз є вже інші діти, які постраждали.
Вот. Но все равно что-то же должно еще оставаться.
Але щось все одно має залишитися. Ну як це взяти і відключити?
Ну как это взять, так рубить и все.
Нагадаємо, що з 1 травня вартість утримання вічного вогню у Полтаві зросла майже вдвічі. За словами Андрія Карпова, замість 16 гривень за кубометр газу потрібно платити майже 30.